Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Зараз у нас заняття, на якому ми будемо вчитися розмовляти українською мовою. Це допоможе вам правильно вимовляти звуки, говорити завжди красиво та чітко. Пропоную вам здійснити подорож до осіннього парку, помилуватись красою осіннього вбрання дерев.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша, прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Розглянемо листочки з дерев. Це листочок з берези. Він жовтого кольору, схожий на краплинку. А цей листочок з каштана. Розгляньте його, що він вам нагадує? Так, листочок каштана нагадує віяло. А цей листочок з клена. Він червоного кольору. Листок з клена схожий на зірочку.
Давайте пригадаємо, з якого дерева листок? З берези. Якого кольору цей листочок? Жовтий. На що він схожий? Він схожий на краплинку. А цей листочок з якого дерева? З клена. На що він схожий? Цей червоний листочок з клену схожий на зірочку. А з якого дерева цей листок? З каштана. Що він вам нагадує? Листочок каштана нагадує віяло.
Пограємо в гру «Яке листя?». Пропоную вам дібрати якнайбільше слів-прикметників до слова листя. Листя яке? Красиве, золоте, червоне, багряне, різнокольорове, велике, маленьке, чудове.
Відгадайте, діти, загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи в теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває?
Восени. Так, зараз наступила осінь. Спробуємо вивчити з вами чистомовку про осінь. Послухайте. Ла, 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 осінь прийшла. Ло, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 часто йдуть дощі. Спробуємо разом. Ла, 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 осінь прийшла. Ло, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 часто йдуть дощі. Ваша черга. Так, ви вимовляли все гарно, всі звуки. Шановні батьки, допоможіть дітям потренуватися вимовляти чистомовку вдома самостійно. А зараз час на гру. Закінчи речення. Я буду починати речення, а ви домовляйте його. Сонечко світить та не гріє. З дерев падають так, листочки. Іде холодний, вірно, дощик. Листочки падають на землю. Птахи відлітають у теплі краї. Ось така вона, осінь. Золота, адже золотить дерева, мокра, бо часто дощить, похмура, тому що сонечко не світить уже так яскраво, як улітку. Осінь подарувала нам багато гарних різнокольорових листочків. Я пропоную сьогодні за допомогою осінніх листочків намалювати дерева. Ми будемо малювати новою технікою малювання, відбитками листочків, або по-іншому вона називається друк. Для цього нам знадобляться осінні листочки, будь-які, папір, фарби червоного, жовтого, помаранчевого, коричневих кольорів, пензлик і серветки. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть дітям приготуватися до заняття. Зберіть з дітками осінні листочки та приготуйте матеріали для малювання.
Починаємо малювати дерева відбитком листочків. Беремо листочок, пензлик, обираємо колір фарби та фарбуємо його, добре зафарбовуючи кожну ділянку.
Далі листочок пофарбованою стороною кладемо на білий аркуш, зверху притискаємо серветкою, потім піднімаємо листочок і отримуємо гарний його відбиток. Так повторюємо з іншими листочками. І ми отримали три відбитки різнокольорових листочків. Потім нашим листочкам домальовуємо стовбур за допомогою пензлика коричневим кольором. У нас вийшли різнокольорові осінні дерева. Ось такі різнобарвні дерева вийшли у мене. Цікаво, а які вийдуть у вас?